Єдині суші, які я можу їсти з задоволенням, це обсмажені у фритюрі суші темпура. Але перед цим я маю вам зізнатися, що, по-перше, я ненавиджу абсолютно ніякі суші, окрім цих. По-друге, я в них абсолютно не розбираюсь і досі не розумію різниці між сушами та ролами. І по-третє, я ненавиджу смак сирої риби в роті, тому можу їсти або запечені, або підсмажені. Тож просто поділюсь з вами рецептом, як готую їх я. Промитий рис відварюємо до готовності 13 хвилин під кришкою. Детально я вкажу в описі під відео. Поливаємо заправкою для рису та залишаємо до охолодження. В цей час огірок очищаємо від шкірки та нарізаємо на продовгуваті брусочки, але без насіння. Такими ж продовгуватими смужками нарізаємо рибу та авокадо. Викладаємо лист норі шершавою стороною до нас на коврик, застелений харчовою плівкою. Мокрими руками розподіляємо рис та викладаємо начинку. І в 2-3 скручування закручуємо наш рол. Край листа норі змащуємо водою та закручуємо, щоб він прилип до ролу. Підбиваємо рол за допомогою ножа з обох сторін, щоб він мав гарну форму. І готуємо тісто для обвалювання з води та борошна в пропорції 1 до 2. Обвалюємо кожен рол в цій суміші з води та борошна і після цього в сухарях панко. До речі, для тих, хто любить багато паніровки, ці дії можна повторити двічі. І смажимо наші суші чи роли, називайте їх як хочете, в неймовірній кількості олії до золотистої скоринки з обох сторін. І нарізаємо наші темпура гострим ножем після кожного разу промиваючи ніж від бруду. За бажанням поливаємо улюбленим соусом і можна хрумтіти. Смачного!